Мінуси стільниці H P L. Сполоснули якийсь посуд, загрузили в посудомийку. Отак от трішки. Фасади на верхніх модулях. Ravisio Crystal. Витяжка знову ж таки вбудована, повністю закрита Д С П панелями. Фасади на пеналах, на нижніх модулях. Це H P L фасад, тобто М Д Ф плита покрита з двох сторін пластиком H P L. Ручки, особисто мені не дуже подобаються такі ручки. Ось. Стільниця, фартук в один декор. Ну і підсвічування робочої зони. Якщо у вас є можливість робити шухляди, не робити от розпашні фасади, будь ласка, це набагато зручніше і функціональніше.